Вітання усім! Якщо ви вже мали досвід роботи з тепловізорами або просто обираєте для себе нову модель, ви знаєте, як важливо знайти пристрій, який поєднує в собі потужні характеристики, надійність та зручність у використанні. Сьогодні ми розглянемо ThermTec Wild 335L. Тепловізор, який поєднує в собі чудову якість зображення, міцність і доступність для тих, хто шукає пристрій для полювання, спостереження або роботи у складних умовах. У цьому огляді ми детально розберемо його технічні характеристики та можливості, щоб ви могли зрозуміти для себе, чи підходить він вам для ваших потреб. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! ThermTec Wild 335L – це потужний тепловізор, розроблений для тих, хто займається полюванням, спостереженням або виконує спеціальні завдання в складних умовах. Ця модель поєднує високу якість зображення, зручний інтерфейс і доступну ціну. Вона стане ідеальним вибором для тих, хто шукає надійний та ефективний тепловізор для роботи у будь-яких умовах. А тепер давайте розглянемо детальніше, чим цей тепловізор може здивувати вас. Роздільна здатність сенсора 336 на 256 пікселів. Це дозволяє отримати чітке зображення з гарною деталізацією, що дуже важливо для тих, хто працює на великих відстанях або в складних умовах освітлення. І скажу вам чесно, у порівнянні з багатьма іншими моделями, така роздільна здатність гарантує комфортне використання. Частота оновлення 50 Гц. Це означає, що цей тепловізор оновлює зображення 50 разів на секунду. Це забезпечує плавне і чітке зображення навіть під час швидкого руху цілі, що особливо важливо для полювання або спостереження за швидкорухомими об'єктами. Оптичне збільшення від 3,5х з можливістю цифрового збільшення аж до 14х. Це надзвичайно зручно і дозволяє вам чітко розглядати навіть найдрібніші деталі на значних відстанях. Особливо, якщо ви обираєте цей тепловізор для полювання на великих площах або для моніторингу. Діапазон виявлення до 1300 метрів, що дозволяє виявити навіть найменші теплові сигнали на великій відстані. Ця характеристика робить цей тепловізор ідеальним для спостереження. Ви точно задавались питанням щодо часу роботи, і я вже розвію ваші сумніви. Адже час роботи даної моделі від батареї до 8 годин. Все завдяки потужній літіонній батареї, яка дозволяє тепловізору працювати тривалий час без потреби в підзарядці. Також виробники потурбувалися про захист від води та пилу IP66, що робить його надзвичайно надійним в будь-яких погодних умовах. І ви можете не хвилюватися за його пошкодження. Переходимо до інтерфейсу. З цією моделлю ви не потратите багато часу на налаштування. Всі основні функції доступні через зручне меню, що дозволяє швидко налаштувати контрастність, яскравість і різні режими перегляду. Виробники додали сюди також Wi-Fi з'єднання, тож ви можете підключати тепловізор до свого смартфона або планшета.
для зручного перегляду зображень чи запису відео, а також для збереження результатів спостережень. Ця функція особливо корисна, якщо ви хочете поділитися своїми спостереженнями з іншими. Щодо ваги, це приємний додаток, адже дана модель важить всього лише 560 грамів. Цей тепловізор дуже зручний у використанні завдяки своїй легкій вазі. Ви можете працювати з ним протягом тривалого часу без втоми. Згідно з відгуками користувачів, ThermTec Wild 335L має дуже хорошу якість зображення, навіть у складних умовах. Багато хто відзначає точність і стабільність прицілювання, а також ефективність при розпізнаванні об'єктів на великих відстанях. Користувачі ще підкреслюють зручність використання та надійність цього тепловізора. Для кого ж підійде дана модель? Це прекрасний інструмент для тих, хто полює вночі чи в умовах низької видимості. А якщо ви любите спостерігати за тваринами або вивчати навколишній світ, цей тепловізор допоможе вам бачити більше, навіть якщо погані погодні умови. Для тих, хто працює у сфері безпеки або охорони, ThermTec Wild 335L допоможе ефективно спостерігати за територіями та швидко виявляти загрози. А рятувальники, які працюють в складних умовах або вночі, також оцінять можливості цього тепловізора для пошуку людей чи об'єктів на великих відстанях. Дана модель надійна і потужна, яка поєднує в собі високу якість зображення, довгу автономність роботи та стійкість до складних умов. Зручний інтерфейс і додаткові функції роблять його ідеальним вибором для тих, хто шукає надійний тепловізор для полювання, спостереження, охорони або рятувальних робіт. Якщо ви шукаєте тепловізор, який може працювати в будь-яких умовах і забезпечує високу точність та надійність, ця модель стане відмінним вибором. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментар, якщо виникли питання або хочете поділитися своїм особистим досвідом.